Давайте з вами прогуляємося нашим гарним містом. Гляньте, як гарно квіти посадили. Яка краса в нас в центрі. Це я не з тої сторони знімаю. Зараз я вам покажу наш герб. Гляньте, як гарно. М? Яка краса. Пройдемось. Вийшла оце. Довгенько я не виходила. Наше місто. У нас центр. Подивіться, які гарні квіти. Бачите, як гарно зроблено. Трішки пройдусь. М. Кафешечки у нас працюють. Ну, я покушала. А от, подивіться, яка краса. М? Гарно, да? Хто любить квіти? А як ці квіти називаються, хто скаже? Там гальку положили такі камінці. Гарно так. Гарно так. Бачите, як на зону відпочинку зробили. Люди сидять і відпочивають. Там морозиво продають, можна морозиво купити, покушати. Що це за магазин? Лукасик якийсь. Давно я оце так містом не прогулювалася. Я відпрацювала. Це в мене так, свободний час. Вільний, вільний. Вільний час. Це в нас торговий ЦУМ. Дім ЦУМ.
Я там трішки базару вам покажу і трішки своєї прогулянки. А ви ж не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, натиснути на колокольчик і написати гарний коментар. Можна ще в ЦУМ зайти, там К F C є, покушать. К F C. Бачите, дбайте про своє здоров'я і своєчасно здавайте аналізи. Реклама. Бачите, у нас такі цікаві штуки поставили. Бо на вулиці жара. Це щоб это, освіжиться. Ну, руки-ноги помить не вийде. Ну, трошечки, бачите, як воно легше вам стане. Тут раніше, я пам'ятаю, стояли, торгували своїми руками, люди робили всякі поділки, браслетики, ігрушечки. А, вон вони трохи далі стали, напевно. Там картини продають. Хендмейд, чи як він там правильно називається. То, що люди самі зробили своїми руками. Я все вам показую базар, базар. А це трошки покажу вам центра. Бачите, як у нас все гарно, зелено. Угу. Така краса в центрі міста. А блогерів у нас багато дуже полтавських. На один квадратний метр можна і, і встрітися, отак як гуляєш в центрі. Гляньте, які гарні картини. Все ручна робота. Заходьте в центр міста. Хто з Полтави, той знає. І можете купити. Даже є пакування подарунків. М? Бачите? М? Така краса. Я кебаб. Що за я кебаб?
О, давайте так, ми трошки до переходу дійшли. А зараз я розвернуся і пройду трохи далі. Звісно, йти трішки далеченько, але ми з вами пройдемось до пам'ятника Галушки. Я вам покажу ту красу в нашому місті. Бачите, який у нас тут знак поставили Полтава. Краса. У нас є ще самокати. Скачуєте додаток, встановлюєте його, оплачуєте і вперед. У мене вдома є самокат, але він у гаражі. Треба було все-таки сюди приїхати на самокаті. А то я так на маршрутці, поки пішком дійшла, може назад прийдеться і спробувати самокат. Зараз далі трошки пройдемось. Там теж у нас сувенірами торгують. Церквушка. М. Вечором тут хорошо гулять, тут так все освіщається. Вон, бачите, теж стоїть эта штука. Зараз на вулиці жаркувато. Можна стати біля неї чи під нею і трошки охолодитися чи освіжитися. Ось, бачите, ці штуки, які вітер дує, так підходиш і в камеру надуло. Тепер нічого не видно, зараз протрем.
На яку годину? Може, там підійдеш, типу,
Це останній раз. Ось проходилась тут. В прошлому году з дітьми гуляла. Бачите, як дерево класно зробили, обстригли його. Краса така. Все так гарно. М. То якийсь у нас тут ресторанчик.
Що тут за ресторанчик? Я в цьому ресторанчику ні разу не була. Це, мабуть, Лілея. Ресторан Лілея. Ох, і ресторан Лілея. О, ну бачите. Це для тих, хто не з простої сім'ї, а з багатої. Так бруківочка зроблена. Бачите. Ой, далі вон бесідочка. Сейчас пам'ятник галушки ще вам покажу. Там всі фоткаються. Я теж сюди як переїхала жити, ну це було декілька років тому. Навіть не декілька, декілька десятків років тому. Це сувенірами торгують, бачите? Все хендмейд своїми руками.
Симпатично. Мене тобі подивитися.
Вон, пам'ятник галушки. Така миска, наше місто славиться галушками. То ми залазимо всі миску, то или в ложку і фоткаємося.
Дамир, а ты убери свои тапочки модные. Не надо их выставлять.
Це так. Бачите, яка у нас краса. Це у нас хто тут одружується. Весілля, всі приходять сюди і теж фоткаються, відео знімають. Це так. Трішки пройдусь. Угу.
Ну це ще ти прибіг своїм обаянням, дівочок там напудрив, і мене вже все.
Угу. Яка краса. Дивіться, як хмари низько. Знаєте, таке відчуття, що можна достати рукою підпригнути. Це так кажеться, вони високо-високо. Це альтанка. А я кажу бесідка, а це альтанка. Бачите, можете зупинити відео, почитати трішки історії нашої Полтавщини. М?
Давай. Бачите, як гарно. Квіти. Краса. Це туди на краєчок підійти, можна все місто наше побачити. Люблять сюди приходити, фоткатись. А ніхто не читав ту надпись, де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Котляревський. Ну, ще світлиця. Бачите, яка гарна Полтава. А то воно вдалі, якщо ви побачите, що то димиться, то Макухівка. Все порте пейзаж. Мусорка наша. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всі-всі коментарі читаю, я розумію, хто і що дивився, а хто чого не дивився, хто вирвав просто слова іноді з контекста. Вдалі, вдалі далеко дивиться, дивиться, то наша мусорка. Макухівка. Я все хотіла туди поїхати, показати, як там. Но мене не пускають.